У нас удар по воротах зараз відбувається із штрафного майданчика Олександр Мартинюк. Атаку Бондаренко. Є на правому фланзі Алісон. Бігає під нього Вінісіус Тобіас. Алісон віддає передачу. Тобіас виконує простріл. Розіграли кутовий футболісти Шахтаря. Іраклі Азаров. Азаров. Азаров тягне далі. Азаров пробиває по воротах. Мартинюк тут як тут. Але далі не склалося трохи для харків'ян. Алісон із м'ячем. Алісон прострільний пас. М'яч пролітає повз Еліаса, повз Педріньо. М'яч, правда, вибиває далі на суперника. Тут Матвієнко головою. Удар від Івана Калюжного. Крупський. Крупський проходить далі. Гаджиєв. Проти нього Азаров. Гаджиєв. Подача від нього проходить. Удар у поворотах немає. Калітвінцев не влучає у площину. А Владислав Калітвінцев випереджає все ж таки суперника на м'ячі. Передачу віддає. От кілька швидких пасів дуже непогано зараз доходять до штрафного майданчика. Гірники. Алісон із м'ячем. Алісон прибирає суперника. Падіння і 11-метровий удар. До речі, цікавий момент. Прибирає Алісон під себе, і Мартинюк, він котиться поруч із Алісоном. Зверніть увагу, він ногами його, мені здається, не зрізає. Бондаренко. Удар від Артема! І це 1-0 на користь Шахтаря. 22 хвилина. Артем Бондаренко виводить свою команду вперед. Другий м'яч в сезоні для центрального півзахисника Шахтаря. Подача у виконанні Калітвінцева. Удар по воротах тут Очередько. Головою м'яч підіймає вгору. Підбирання Калюжний пробиває, влучає. У Марлона Гомеса. Закидання далі у штрафний майданчик. Зараз навіс Калітвінцев. Хороша позиція, але можуть собі дозволити. Крупський грає на перехопленні. Погана передача від Миколи Матвієнка була. Гаджиєв. Гаджиєв під ліву ногу. Гаджиєв намагається в дальній кут. Кутовий Калітвінцев біля м'яча. Є подача у виконанні Калітвінцева. Павлюк вистрибує. Атака харків'ян. Калюжний. Просувається. Калюжний пробиває. Калюжний. Відводить загрозу в бік. Відводить м'яч на кутовий. Кутовий удар. Подача. Від Бондаренка м'яч відлітає. І Рамі Гаджиєв.
Ітодо в боротьбі, Ітодо у штрафному, Ітодо пробиває по воротах. Різник забирає м'яч в руки. Оце вже момент. Це вже на щось схоже. Ітодо. І закидання на Ерміра Рашицю. Рашиця знову цього разу вже один в один, по-моєму, проти суперника. Наздоганяє його Тобіас. Рашиця пробиває по воротах. Не влучає у площину 19 номер. Аліс. На правий фланг Тобіас. З м'ячем Вінісіус, прострільний пас від нього. Крупський лежить на газоні, м'яч залишається у харків'ян. І тут Калюжний. Не найкращий пас насправді, але Гаджиєв виграє боротьбу. Гаджиєв проходить Азарова, Гаджиєв зміщується ще в центр. Чекає Калітвінцева. Не дуже зручно пас віддає. Калітвінцев правою ногою подача. І Ітодо забирає м'яч у Литвиненка, а потім пробиває Калюжний. До того, аби навіть м'яч втратити перед власним штрафним. Педріньо, удар 10-го номера. Прогавив, але його навіть з м'ячем не пам'ятаю. Калітвінцев подає Мба в боротьбі. Тут скидання, удар по воротах. Подача до штрафного. І Калюжний! 1-1! Металіст 1925 зрівнює рахунок на старті 85-ї хвилини. З кутового. Я пригадую, Панатінаїкос чимало проблем Шахтарю створив своїми кутовими. Сервет там трохи нерви псував. Ну, коротше кажучи, було. От Чурко може бігти і біжить В'ячеслав, отримує пас, подача! Немає удару, м'яч пролітає над Мба. Тут Моура нав'язує боротьбу, виграє її, Моура падає в штрафному. Про фол не говоримо, але кутовий.